Мудра кицька. Борис Грінченко. На столі стояв кухлик з молоком. Кицька його побачила, і схотілось їй молочка. Скочила на стіл до кухлика. Аж тут лихо, голова в кухлик не влазить. Так гарно молоко пахне, а язиком до нього кицька не сягне. Засмутилася вона, але ненадовго. Скоро кицька зміркувала, що їй робити. Вона почала вмочати лапку в молоко й обсмоктувати її. Умочить лапку, обсмокче з неї молоко й знову вмокає. Так і застали її над кухликом, коли вона здобувала з нього молоко.